Дві війни Петра Порошенко. Як відомо, зараз п'ятий президент України веде дві війни. Одна війна — це політичні баталії, інша війна — це війна в інтересах суспільства та Збройних сил України. Безумовно, ми раніше говорили про Володимира Зеленського, про Дональда Трампа. Зараз говоримо про Порошенка, а в майбутньому будемо говорити про інших президентів України, в тому числі Ющенка, Кучму та Кравчука. Сьогодні час Порошенка. Отже, давайте поговоримо про те, які саме дві війни веде Петро Порошенко. З соціальних мереж та різних повідомлень ЗМІ стає очевидним, що Петро Порошенко намагається балансувати між збереженням своєї власної політичної кар'єри, свого іміджу та збереженням власного бізнесу. Бізнес Порошенка, який, скоріш за все, працює, ймовірно, має певні результати і прибутковість, донатить на ЗСУ, і <clears throat> дуже часто можна побачити, як в соціальних мережах відображаються в різних публікаціях великі партії дронів, вантажних автомобілів та інша допомога, яка Петром Порошенком надається Збройним силам України. В той же час ведеться різна політична кампанія, в тому числі проти Петра Порошенка, що є природньою політичною боротьбою, оскільки Петро Порошенко є топ-політиком, як Зеленський та інші політики в Україні. Таким чином, перебуваючи на посту президента України, скоріш за все, він усвідомлював, що після того, як на пост президента України прийде інший політик, інша людина, він матиме потребу змагатися в цьому. Тож давайте визначимо, наприклад, декілька позитивних сторін Петра Порошенка як президента України, який на сьогоднішній день є народним депутатом, має власну політичну силу та займається в тому числі благодійністю. Перша відзнака Петра Порошенка в тому, що він чисто проукраїнський політик. Як би там не було, армія, мова, віра, за яку його засуджували, сьогодні має значення. І поганого в цьому нічого немає, що навіть діюча влада захищає мову, захищає армію і захищає віру. Другий позитивний аспект Петра Порошенка в тому, що в нього є міцна команда. Дійсно, у парламенті мені особисто відома половина народних депутатів зі складу Європейської солідарності, в той час, коли ще в Верховну Раду можна було потрапити. Я бачив обличчя народних депутатів Європейської солідарності, які сьогодні є в його команді. Тобто він фактично не розкидується людьми. І третій плюс Петра Порошенка в тому, що в нього є ядро електорату. Тобто, незважаючи на те, що його переслідує політична боротьба, незважаючи на те, що він, наприклад, піддається різного роду маніпуляціям по відношенню до нього, в тому числі в ЗМІ, у нього є електорат. І окрім електорату в Україні, у Петра Порошенка, так само як і Володимира Зеленського, є електорат за кордоном. Переважно у Петра Порошенка демократичні сили, але й республіканська партія Сполучених Штатів Америки не ну, по відношенню до Петра Порошенка не проявляє ніяких негативних, скажімо так, проявів. Тому можна сказати, що Петро Порошенко за свою політичну каденцію президентства та за політичну каденцію народного депутата зміг вибудувати якийсь такий фундамент та плацдарм для будь-яких наступних політичних кампаній. Все-таки він робить достатньо великий внесок у збереження української нації, у збереження України. Звісно, у Петра Порошенка, як і у інших президентів України, є явні мінуси, але під час воєнного стану, під час війни я не розповідаю про мінуси наших президентів, оскільки не потрібно поширювати інформацію, якою може користуватися ворог. Отже, плюси Петра Порошенка ми назвали. На мою особисту думку, це моє особисте судження. Я вважаю, що Петро Порошенко лишатиметься в політикуму України навіть у випадку якихось катаклізмів або посиленого переслідування, або посиленої політичної боротьби. Тому що Петро Порошенко, Володимир Зеленський, Залужний Валерій та інші деякі представники політичних сил, такі як Юлія Тимошенко, беззаперечно будуть рухатися або в напрямку президентських перегонів, до яких долучиться, скоріш за все, Віталій або Володимир Клички, і, можливо, пан Усик, боксер, долучиться, але так чи інакше Петро Порошенко збереже свій політичний актив, він збереже свій актив і в Київській міській раді та по Україні у різних місцевих радах. Тому, якщо у вас є будь-які думки з цього приводу щодо нашого публічного діяча Петра Порошенка, п'ятого президента України, напишіть в коментарях, ми це обговоримо. З вами був Андрій, кращий республіканець в Європі.